Вітаю, друзі! Коли говориться про турецьку політику, зразу ж згадується турецький гамбіт. І виборча кампанія, яка пройшла в неділю в Туреччині, справді виглядає як гамбіт Ердогана. Ердоган в даному випадку пожертвував першим туром своєї виборчої кампанії президентської. Адже на партійних виборах його партія здобула відчутну перемогу і сформує однопартійну більшість у парламенті. Але виграти в першому турі Ердоган не зміг. Чи це була свідома політика? Хоча його опонентові Кемалю Киличдароглу певні соціологічні служби давали непоганий такий запас, навіть можливість виграти в першому турі. І що дивно, коли говориться про небезпеку фальсифікації, так от що дивно, результати персональні Ердогана і його політичної сили співпадають майже до 1/10, 49 там з хвостиком. Тобто можна сказати, що Ердоган вибудував таку партію і сформував таку електоральну групу, яка залізобетонно вірна партії. І партія вірна Ердогану. Він запорука успіху партії. Ну, це щось таке, як вибудовував Зеленський, тільки в Зеленського вийшло це, дуже м'якотіле. Партія справді без Зеленського неможлива, але все інше, якість державних інститутів, формат особистості, це все, звичайно, неспівмірне. Так от, що означає гідний результат Киличдароглу? По-перше, інтрига сама з висуванням. Кемалю Киличдароглу 75 років. Він, можна сказати, політично не дуже динамічна фігура. Але турецьке суспільство дуже стомилось від Ердогана. Турецький бізнес, мабуть, теж стомився від тих правил корупційних, які сформував Ердоган.
Можна сказати, що всі високотехнологічні бізнеси все одно пов'язані з його родиною. І не лише, і забудовники, ну там багато, це така багатоповерхова схема. І, до речі, Ердоган і впав жертвою, власне, цієї корупції, тому що землетрус збив його траєкторію. Землетрус, який приніс 60 тисяч, за іншими оцінками 100 тисяч загиблих, це серйозний удар. Ну і тепер дивимося на резерви кожного із кандидатів на другий тур. По суті, Ердоган виїв весь свій потенціал електоральний. Адже на другий тур курди починають здобувати золоту акцію. Курди можуть зробити результат Киличдароглу. Курди і міське населення. От що цікаво, що Туреччина, попри те, що електорат Ердогана такий консервативний, Туреччина є урбаністична країна. І у всіх крупних містах переміг Кемаль Киличдароглу. У всіх крупних містах. Тобто муніципальне міське населення стомилося від такої специфічної політики Ердогана, від експлуатації ісламу в політичних цілях, від політичного ісламу, від такої дутої консервативності. Але з іншого боку, на Ердогана працює інший фактор. Хоча всі ми розуміємо, що його корупція і його ризиковані економічні маневри призвели до досить великої інфляції в країні. І ця інфляція, ну, робить турків біднішими, відчутно біднішими. Тому турки, і маючи такий протестний запал, що цікаво, остання виборча кампанія продемонструвала дуже дивний феномен, коли навіть прихильники Кемаля Киличдароглу голосували за партію, але за лідера голосували за Ердогана. І от зараз питання. Адже на Ердогана працював фактор його такої всепереможності. І частина навіть електорату Киличдароглу, вона була за зміни, але за зміни, за посилення партійної ваги, республіканців, і за збереження Ердогана на чолі держави. Адже Ердоган подарував Туреччині, ну, особливий тип лідерства. За часів Ердогана вага Туреччини в світі суттєво зросла, ну і, по суті, виросла така ліга чи асоціація, чи спільнота тюркських держав. Вона переросла із Турецької ради, яка займалась виключно культурологічними питаннями, в щось більше, в щось значно більше. Ну, економічна присутність Туреччини на різних плацдармах збільшилась. І, як ми бачимо, такий войовничий запал теж приніс своє, бо, наприклад, Лівія і війна в Лівії без участі Туреччини не обійшлася. І, по суті, наближення до встановлення конституційного порядку в Лівії без турецького безпекового внеску не трапилося. Тому, не кажучи вже про контроль півночі Сирії, про побудову об'єднаних збройних сил Азербайджану і Туреччини, ну і перемога Азербайджану в 42-денній війні, це все лягає на користь Ердогану. Тобто він великий лідер, і це правда, але мені здається, що от, ну, такий міський турок, середньостатистичний турок захотів менше місії, більше комфорту, більше безпеки, більше прогнозованості. І оце фактор, який починає працювати на Кемаля Киличоглу на другий тур. Це зараз буде курдський фактор. Судячи з усього, курди масово, ну, змобілізуються, аби переграти Ердогана, бо в курдів є свій рахунок до Ердогана. Відповідно, Кемаль Киличдароглу заявив досить так жорстко, помахав кулаком в бік Росії, але разом з тим для бізнесу обіцяв зберегти стосунки з Росією. Ну і тут ще одна інтрига, тому що мені здається, що сам Кремль може поламати гру Ердогана на другий тур. А це теж одна з інтриг, на яку чекаємо, бо в Кремля є своїх купа образ на Ердогана, і в надії, аби зламати гру Ердогана, Щоб повернути, наприклад, вплив Росії на Кавказ, на Південний Кавказ, Росія може якусь підлість вчинити перед другим туром. Тому інтриг багато, і все це, ну, скажімо так, зв'язка маленьких інтриг створює головну інтригу, за рахунок чого може перемогти Киличдароглу. Мені здається, що в першу чергу за рахунок курдського фактора. Ну і мобілізації міського електорату. Оце ті два фактори, які принесуть розв'язку тепер вже 28 травня. Чому ми говоримо про Туреччину? Бо поведінка Туреччини – це серйозний вплив на безпеку України. Адже нас багато чого пов'язує. Кооперація збройна, бронетехніка і авіаційна техніка турецька в нас, набої, ракети. Тобто, можна сказати, що перспектива співпраці України і Туреччини залежатиме, ну, характер цих відносин залежатиме від зміни керівництва. Ердоган, як великий турецький лідер, зробив для України дуже багато. І ми це повинні завжди пам'ятати і цінувати. Але його окрема позиція по перспективі членства Швеції в НАТО, вона тривожна трохи для Києва. Якби з нами раптом Туреччина не повелася так, як зі Швецією, вишукуючи якісь вигоди для себе в співпраці з Росією. Хоча, хто його знає, якою буде Росія через півроку чи через рік, чи їй взагалі буде до НАТО. А з турками ми як сусідили 1000 років, так і будемо. Ну, менше трошки, але так і будемо сусідити. З тюркськими народами сусідили. Тому чекаємо розв'язки інтриги 28 травня. І віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайку, аби наша аудиторія зростала.